Доброго дня, мої шановні глядачі. У мене виникло таке питання, я не буду його повністю розкривати, щоб, ну, скажімо так, не шкодити. Чи готується на Новий рік для Московії подаруночки від наших хлопців, від Збройних сил України? Готується. Колесо фортуни на початку. Так має бути. Так має бути. Для того, щоб активна вогняна енергія принесла кризу Московії. Буде, ну от, знаєте, от таке от, що розкручується, розкручується як сніжником. Або коли колесо з гори котиться, і воно більше і більше набирає швидкість. А коли воно зустрічається з каменем е, внизу, воно ламається. Ось буде щось таке на кшталт. Готується щось дуже таке цікаве. Готується щось цікаве. Зараз, е, скажімо так, трошечки завдати непокою, трошечки занепокоїти московитів. Угу. Трошки занепокоїти московитів. Це буде класний подаруночок на Новий рік в оселі е, людей, які живуть на болотах. Тобто для Рососії класне буде. Буде класна така ситуація. Сімейний праздн... сімейне свято, воно розпадається. Неочікуване, неочікуване таке, що е, е, зараз таке, що е, порушить е, обмеженість, розумієте? Таке, що порушить обмеженість до чогось влучити. Це, іншими словами, е, уможливлення влучення, незважаючи на перепони. Незважаючи на перепони. Знаєте, це буде ніби як така відповідь алаверди. Це буде, ну, алаверди, ответний тост, як то говорять, на якусь дію з боку ворога.
Це добре розроблена стратегія і план. План, який довго готувався, довго, довго готуючийся план для швидкого досягнення стратегії. Для того, щоб, ну, трошечки нас підняти духом. Трошечки підняти нас духом. Зрозуміли, про що я говорю. Для того, щоб показати безсилля диявола. Вибачайте, що я вам не все розповідаю. Тут була ще і карта пажа мечів перевернутий. Це, він говорить про те, щоб я все не розповідала. Він просить мене. Ще й перевернутий. Це таке, знаєте, укол зонтиком. І хто бачив це кіно? Укол парасолькою. Ну і по ітогу покажіть, по ітогу. Росія в новорічну ніч або от біля, біля от, навколо ново, ново, новорічної ночі, день до чи після. Їхнє, скажімо так, упорядочене життя неочікувано якби зупиняється якимись наслідками. Упорядочення. От це от вони, от, знаєте, коли от кожен день ми знаємо, ми впевнені в своєму майбутньому, в нас все є, а тут все руйнується, тут розсипається. Ми не знаємо, що буде завтра. Внаслідок того, що неочікувано прийшли якісь зміни, якісь проблеми, які дуже важко вирішуються. Наслідки, ще можна так сказати. Наслідки. А взагалі-то перевернуті пентаклі, ну, скажімо так, розсипання, коли щось десь падає. Ця карта говорить про наслідки. Вибачайте, я не можу вам все говорити, щоб не нашкодити, але буде дуже класна подія за колесом фортуни, знову ж таки, так має бути, це кармічна карта, це от вони вже починають відчувати на собі е, ну, от ту ответочку. Ответочку від Всесвіту, навіть Всесвіт буде допомагати. От будуть такі от події, ну ніщо не може змінити це, ніщо не може це змінити. Там навіть буде якась побутова криза, чи криза з теплом, криза зі світлом, ну от щось таке там буде.
Тобто було свято, стало сум. Це, це початок, це початок такий, от, прорив такий, от, ну, класний. Це от карта туз жезлів в прямій позиції, це як щось нове, от започаткування, мотивація, вибух, прорив, ну от все, що стосується з таким поштовхом. Поштовх руйнування, е, ну, такої, знаєте, е, руйнування, це ще стосується людей, які працювали проти, проти України, як інформація невірна, пов'язана з людьми. І отут буде йтися мова про руйнування або викриття якихось людей, викриття якихось махінацій. Тобто, от як, як і буде як алаверди, і, і буде як на упередження, щоб мало не показалося, щоб більше не пхали носа. Ну, от щось от в такому плані буде. Ну, ось такий розклад в мене получився. Будемо чекати, будемо чекати. Ну, знову ж таки, це от на Новий рік мається на увазі день до, день після, ну, десь от навколо, навколо. Тому, тому що карти, вони, ну, в них свій відлік часу. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!